Знаєте, я не знаю, що сказати, бо я під іншим враженням. Теж центр міста Києва майже, біля цирку. Близька мені людина затримує прямо в будинку, де перед цим було шість пограбувань. Такого собі спортсмена, який ножем перед цим полосує двох громадян старшим віком, шістдесят-сімдесят років, які помітили, як він вскривав відмичкою, бо вони вже самі встановили і відео спостереження на першому поверсі, як він вскривав відмичкою квартиру напроти. Так мене здивувало не це. Не те, що чекали, поки приїде наряд. Мене здивувало не те, що потім провели ще чотири години вдвох з одним із цих пенсіонерів, мій знайомий в відділку міліції, коли виклали на стіл десятки отмичок, документи на крадені автомобілі, ключі від крадених автомобілів. А мене здивувало інше. Рівно через місяць цій людині перезвонили і сказали, вам треба з'явитись на опознання. Він думав, суд вже. Все очевидно, всі факти зафіксовані, нанесені тілесні ушкодження ножем, встановлена особистість. Виявляється, ні, він прийшов в той самий відділок. Напроти сидить ця людина. Тільки отмичок вдвоє більше. Ключів від крадених автомобілів ще більше. Йому кажуть, опізнайте, це той, який був? Він каже, як опізнайте? Ви що, його відпустили? Після всього, що сталося? Це для мене показник. Розумієте? А знаєте, чому проголосували дев'яносто шість на чотири? Можливо, та версія, яка озвучена була генеральним прокурором, яка озвучує всюди, вона правильна. Але ж ну, всі, очевидно, розуміють, ну є і інші версії. І по найбільших таких речах, по найбільших трагедіях завжди є декілька версій. Я не кажу, що версія Стогнія, на якому клеймо ніде ставити, і кому він служив, я так само дуже добре пам'ятаю. Є там версію, яка заслуговує на увагу. Але ж всі розуміють, що є декілька версій. Чому вони не озвучені? Якби вони були озвучені, тоді б і довір'я у громадян було б набагато більше, що розслідується не одна лише версія. Бо ну це очевидно декілька речей, які ну скрити неможливо. Ну було проникнення в цей будинок? Було. Це підтверджують всі. Навіть драбина, кажуть, стояла. Тобто заходили в цей будинок, який не недобудований, а де спрацювала сигналізація. І тому оце і є найбільше недовір'я, яке виникає. Тепер наслідки цього недовір'я. Я думаю, ключова річ – це, без сумніву, те, що відбувається з реформуванням.
От для мене це реформування – показник, що буде з тими особами, які були затримані після декількох, і ви, я переконаний, знаєте ці випадки, пограбувань інкасаторських машин в Дніпропетровській і Запорізькій області, які були затримані в перестрільці. Де ці особи зараз? Ніякої інформації немає. Що далі відбувається? Тому я вважаю, що якраз успішні операції там та беруть з полічним, де встановлені моментально особи тих, хто скоїв ці речі. Такі речі піднімають престиж праці. А це закінчується іншим. Я вже не раз приводив цей приклад. Генерал Ольховський, начальник обласного управління Запоріжжя, який був звільнений негайно Януковичем, точніше він подав відставку, як тільки Янукович прийшов до влади. П'ять років він не був задіяний за цього режиму Януковича. Далі призначений, до якого не було ніяких претензій. Людина, яка організувала запорізьку міліцію належним чином, так, що через тиждень, я ще раз кажу, запорізький спецпідрозділ вже був в Донецьку на охороні ключових підрозділів, телевежа і інші, підроз... інші приміщення. От хто зараз іде з міліції, це мене найбільше лякає. Люди, які дійсно є професіоналами, яких не можна звинувачувати в тому, що вони там комусь служили, якомусь режиму. І мені здається, що зараз повинна боротьба бути за кадри в міліції. Бо да, я розумію, що море молодих людей, талановитих, чесних, які хочуть себе проявити. Але цим людям треба підготуватися. І вони повинні перейняти цей досвід у дійсно тих, хто знав, бачив, як це робиться, як це далі буде робитися. А далі їм передати в руки вже достойні речі, які можна керувати підрозділами, де можна керувати такими операціями і всім іншим. І тому для мене це є показник найкращий. Тому тут я не хочу нікого звинувачувати, бо це трагедія. І зараз шукати винуватих до моменту встановлення істини, а я переконаний, що цю істину можна дуже легко встановити, провівши неупереджене слідство по кожному епізоду і встановивши кожен факт. І от мені здається, це буде найкращим показником того, що відбувається не тільки в цій ситуації, а в багатьох інших ситуаціях. Тому я ніде нічого не хочу коментувати. Я не хочу робити винуватим нікого. Я вважаю, що встановлення фактів, тільки фактів, не припущень, не якихось там міркувань, а тільки фактів дасть нам фактично і слідству можливість встановити декілька спочатку версій, а потім звузити їх до однієї, яка буде найбільш ймовірна по тих фактах, які є і які встановлені. Я думаю, що отут роль експертів буде унікальна в цьому випадку. Бо дійсно, ви кажете, і балістична експертиза, і чи бачили, не бачили. Я ж теж бачив в інтернеті цю машину розстріляну.
Ну, мені важко уявити, як її можна було б, ну ще був би чорний колір, ну білий колір автомобіля, ви ж бачили її. І багато інших факторів. Тому я вважаю, що от неупередженість це і буде тим довір'ям до дуже швидкого проведеного слідчого експерименту і всіх фактів, які будуть встановлюватись.
Я хочу сказать.